О, Сергій, ти думаєш, пісок перевозить за забора чи ні, а?
Та перевезу я пісок. Зараз я зайнятий, в мене є робота в сараї. Все.
Сергій, ти думаєш, пісок перевозять чи ні? Скільки ти ще будеш зайнятий?
Та перевезу я пісок, я ж сказав, ще зайнятий. Зараз пороблюсь десь це і перевезу.
Ти диви, скільки ж він може бути зайнятий? Що ж він там робить? А ну зараз я піду подивлюся, що він там робить. Е, Це така в тебе тут робота? Зайнятий він. Ти що, зовсім страх потеряв, чи що? Ти ж казав, що ти будеш пісок перевозити.
Я перевезу пісок. Ми коли їдемо на дачу, заїжджаємо на заправку. Для чого? Для того, щоб заправитися і доїхати на дачу. Приїжджаємо на дачу, ти мені кажеш покосити траву. Я беру косилку, заправляю бензином, щоб покосити траву. Так же зараз я перевезу пісок.
Ну,
Ну для цього мені треба трошки заправитися. Ось зараз заправлюсь і все перевезу. Кохана, що таке?
я тобі щас заправлюсь. Ого, в тебе заправка. Поки ти заправишся, то сусіди собі хату построять. Швидко встав, піднявся і пішов пісок перевозить. Дивись за нього.
Заправився.